Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Атака «Беркуту». Люди у погонах пішли в наступ. Лунають постріли. Протистояння в Маріїнському парку триває. Жертви немирного наступу. Кількість постраждалих збільшується. У центрі столиці розгортається силове протистояння. Мирний наступ на депутатів перетворився на воєнні дії. Під Радою «Беркут» пішов в атаку. Зараз тривають масові сутички між спецзагоном та мітингувальниками. Є постраждалі з боку активістів. За подіями в урядовому кварталі слідкують наші журналісти.
Перші вогні на вулиці Шовковичній силовики застосовують світлошумові гранати. Спецзасоби військові направили проти активістів, які сьогодні з Майдану Незалежності прийшли до Верховної Ради. Вже є постраждалі.
Скажите, вам осколок попал или что это было?
Снайпер. Погодите, дайте мы закончим.
Військові озброєння, їх численність зросла у кілька разів.
Стояли солдаты возле КАМАЗов снаружи, потом отошли. Люди начали через КАМАЗ некоторые пе- переходить. Не было там ничего, ни драки, ничего. Ну, и- а потом какое-то столкновение произошло такое, там толкание и все. Я понял. Я так понимаю, что, может, хотели пройти. Я видел депутата Верховной Рады, по-моему, Яворивский, он хотел пройти, его не пропускали. Солдаты со щитами.
Зараз активісти почали розбирати бруківку. Вони шикуються у шеренги та передають каміння на передову. На Грушевського із боку Маріїнського парку теж неспокійно. Чорний дим знову піднявся над урядовим кварталом. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У хід пішла зброя. Активісти застосовують у сутичках вогнепальну та травматичну зброю. У Маріїнському парку лунали постріли. До місця подій прибувають карети швидкої. Є поранені. Сутичка між прихильниками влади та євромайданівцями триває. Люди, зібрані на провладний мітинг під Верховну Раду, кидають в активістів Майдану каміння, а «Беркут» – гранати. Над щитами силовиків летять фаєри, міліція застосовує сльозогінний газ. Підкріплення для силовиків у «Батьківщині» заявляють, що із будівлі Кабінету міністрів вниз по Грушевського вийшла група спецназу внутрішніх військ із оптичними гвинтівками та бойовими патронами. Про це повідомив народний депутат від фракції «Батьківщина» Андрій Сенченко.
О дванадцятій тридцять із будівлі Кабміну вниз по Грушевського пішла група спецназу. Вони рушили туди до барикади на Грушевського по особистій команді генерала Шуляка, командуюча внутрішніми військами. Команда дана наступна. Як тільки спіткнеться хоч один спецназовець з внутрішніх військ на камінні, то відразу відкривати вогонь.
Учасники Євромайдана вже захопили будинок офіцерів. Будівля знаходиться на перехресті вулиць Грушевського і Кріпосного провулку, поряд з Верховною Радою та Маріїнським парком. Будинок офіцерів активісти переобладнали під медичний пункт коктейлями Молотова, камінням і феєрверками. Активісти відтиснили силовиків з вулиці Інститутської у підворіття вулиці Шовковичної. На Майдані починають з'являтись захоплені правоохоронці. Учасники протесту у центрі Києва періодично проводять захоплених ними правоохоронців і ведуть по вулиці Інститутській в бік головної площі столиці. Протестувальники провели під руки щонайменше п'ять міліціянтів. Правоохоронці були без головних уборів та в порваному одязі. На їх обличчях було видно кров. Євромайдан повідомляє про велику кількість поранених активістів. У трьох медичних пунктах євромайданівців наразі перебуває близько двадцяти п'яти поранених. Про це розповів координатор медичної служби Євромайдану Олег Мусій. Травмовані біля будівлі Верховної Ради України отримали опіки очей, поранення від осколків гранат і гумових куль. Медична служба на вулиці Інститутській просить небайдужих надати перев'язочні засоби, перекис водню, бинти та знеболюючі препарати. А почалось все із мирної ходи. З Майдану Незалежності до Верховної Ради вирушила багаточисельна колона мітингувальників. До мирного наступу на депутатів закликав Олег Тягнибок ще на недільному народному віче. Була оголошена загальна мобілізація майданівців, а нардеп Андрій Парубій запевнив, що активісти будуть блокувати урядовий квартал.
Так починався мирний наступ на депутатів. Багатотисячна колона демонстрантів з Майдану Незалежності вирушила зранку до Верховної Ради із вимогою повернути Конституцію дві тисячі четвертого року.
Вимагаємо, щоб вони повернули до Конституції дві тисячі четвертого року. Ну і повністю треба перезавантажити владу. Все, що вимагає Майдан.
Пані Люба приїхала з Чернігова. Каже, битися не вміє, але вважає, що її підтримка сьогодні активістам необхідна.
Я не зможу битися, я не вмію битися, ніколи не билася. А мабуть, треба буде захищати себе. От вони йдуть, щоб захищати нас, а ми їх будемо захищати.
Чоловіків вистачає, мітингарів в повній бойовій готовності, озброєні палицями та сокирами. Щоб уникнути провокацій, бійці самооборони не пускають мітингарів до вантажівок з правоохоронцями.
Та протестувальникам з передніх рядів вдалося взяти штурмом одну з вантажівок. Пані Марія, або просто Марія, як називають її подруги, вийшла висловити недовіру президентові. Навіщо ви каструлю на голову оділи?
Ну ж, я ж вам кажу замість каски. Нам же запретили носити каски, президент указ такий создав, що каски, значить, каструля пойдет у ход. Варила борщ, вкусний голубці.
Ага, а тепер на акції мирні виходять.
Да, пуля не візьмет.
Протистояння набирає обертів, та почуття гумору активістам не позичати. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Опозиція заблокувала трибуну Верховної Ради. Біля президії парламенту знаходиться близько дванадцяти нардепів, ще понад два десятки біля парламентської трибуни. Опозиційні депутати такі дії пояснили тим, що апарат парламенту не реєструє їхню постанову про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. В результаті після перемовин апарат Верховної Ради таки зареєстрував постанову опозиції про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Тим часом депутати партії регіонів залишили сесійну залу. У кабінеті спікера лідери фракцій домовилися, що за півгодини регіонали вирішать, чи голосуватимуть за зміни до Конституції. На цю хвилину жодних рішень ще не озвучили. Новий уряд в обмін на вибори. Опозиція готова сформувати новий уряд, якщо президент оголосить дострокові вибори. Про це повідомив лідер фракції «Удар» Віталій Кличко. За його словами, виходом із ситуації в країні можуть стати дострокові вибори. Опозиціонер закликав Януковича вплинути на свою фракцію у питанні повернення до Конституції дві тисячі четвертого року.
Президент має оголосити дострокові вибори президента і парламенту. Зробіть це, і це буде виходом із ситуації, це буде мужнім вчинком. Парламент повинен сформувати новий уряд, ми, як опозиція, готові взяти відповідальність за його формування на себе. Зараз лік часу йде уже не на години, а на хвилини. Дайте команду для парламенту, він повинен проголосувати повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Це будуть дії, які понизять температуру в суспільстві.
Семеро гірників загинуло внаслідок вибуху метану на шахті у Макіївці. Ще дев'ятеро з травмами доправлені в місцеву та донецьку лікарні. Близько четвертої ранку тіла загиблих знайдено і піднято на поверхню. Шахта тимчасово не працює, решта гірників, а їх у шахті загалом працювало вісімдесят сім, виведені на поверхню. Причина вибуху з'ясовується.
Українці масово їдуть навчатися до Європи. За п'ять років кількість студентів з України в Є С зросла на тридцять вісім відсотків. Такі дані оприлюднив Центр дослідження суспільства. Найбільше наших студентів у Польщі, трохи менше в Італії, Канаді та Чехії. А ось до Сполучених Штатів та Росії українська молодь не так охоче їде. Загалом європейську освіту обрало майже тридцять тисяч молодих людей. В основному вони вивчають економічні, соціальні і гуманітарні науки. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.